Так, дядьки, всім по привіту. Це з вчорашньої нас закупочки. Привіз станочок. Там у нас теж буде розпаковка. Інспектор Люська все інспектує сразу. Сразу же, да, Люсьєн? Поставте їй лайкосик. Мені оформіть підписочку. Можете теж мені лайк за старання поставити, да? Дивіться на неї, курву, вже сидить і жде. Ну, ми почнемо з цього станка. Потім буде у нас розпаківка. Це станок Оз... Озельчик, чи Озельчик, чи Made in Turkey. Я його вже показував, він був на прийомці, а це трошки пішли, так сказати, на переговори, трошки ціну скинули, я його забрав. Power, тут вот это вот пульт керування, це регулятор оборотів. Тут, мені кажется, один оцей блочок сто баксів стоїть. Тут мотор старт, мотор кем старт, кем стоп. Коротше, дуже багато всякої функцій, електроніки. Тут у нас воно пневматическое, электрическое. Тут це всякі пускачі. Ну, естественно, воно на триста вісімдесят. Наверно. Бо я щось тут проводов не бачу. А, да, багато проводов, то вже сложно. Да, скорее всего, воно, наверное, на триста вісімдесят. Вот, отакий от електрошкаф. По характеристикам можете погуглить. Ну, в принципі, все робоче. Це станочок для того, щоб різати алюмінієвий профіль. Це як двері, окна металічні, металопластикові делають. Сюди, по-моєму, тільки нема шворки. Ну, це тут концевичок. Да. Ага, це, мабуть, тільки ззаді. А спереді воно десь прої- потеряли. Моторчик у нас двісті двадцять триста вісімдесят. один і п'ять кіловата. Тут механізм пневмоциліндр. То есть, по большому счету, він повністю комплектний. Станина верхушка алюмінієва, низ желізо, вес його, ну, наверное, кілограм сто п'ятдесят. Я вам скажу, він такий дебеленький. Там можна, бачите, трубочки поодривані туди-сюди. Е, но всі основні узли в зборі. Тобто я там кнопочку нажав, воно виїхало, отрубало. Е, ну, не пальці, а той профіль. Ну, його, звісно, треба трошки ремонтувати. Градуси тут все видно. Ну, естественно, воно якось тут має працювати, розкоксувати його треба. Такі от моментики. Що по ціні? чотириста американських грошей. Вот. Новий двушку, беушний тисяча, а тут половину від беушного. Я думаю, ціна за такого дракончика комплектного ще й можна оживити. Е, чотириста американських грошей. Ну, якщо що, там можна буде под настроєння, под пивко трошки торгануться, да? Да, правильно, вон пневматика. Так, собственно, що я вас тут собрав? Розпаківка. Як ви бачите, тільки забрав з почти. Ще нічого сам не дивився, що я купив. Ну, я знаю, що тут, ну, що воно по состоянию, я не дивився. Зараз трошки розпакую, покажу вам.
Так, розпакував. Отакі от у нас два дракончика. Ось один, он другий. Це щось станок по типу два М сто дванадцять. Бачите, плита з типазами, висока, тут вкил, викил, право, ліво. Це, мабуть, може, вероятніше всього, світ. Так, ну тут три паза. А в два М, по-моєму, два. Ну тут станина де-то двісті двадцять, ну так от, ну да, десь двісті двадцять, двісті п'ятдесят, там на триста п'ятдесят, ну типа робоча часть. Що воно? Да, типазики в нормі. Е, колона винтова, як на два М сто дванадцять. Це или более поздні моделі два М сто дванадцять. Е, бо я так і не знайшов в гуглах, що це за дракон. А це дракон, таке чувство, що V S N R двадцять є, теж у мене недавно був такий в продажі. Станочок, він теж на винтовій колоні. Е, два М сто дванадцять шпекнув V S N R двадцять і виригали інженери отаку от дичь, якусь непонятну. Ну, конечно, литье оставляет желать лучшего. Ну, по желанию це можна там чуть-чуть чухать. Це заводський станок, це не колхожений, вони такі є. Е, і ще мені <laughs> удивило, дивіться, якщо ми задвигаємо повністю, ми не можемо його не опустити, не підняти, воно впирається або в защиту, або в ручку. Інженери, їтіть вашу мать. Ну, то есть сюди треба буде <coughs> одрізати, ну це я так думаю, вже вместо інженерів, чуть-чуть сюди, наприклад, перенести, яка в хера разниця, де воно буде приварене. Либо же якось фігури, щоб воно на торцу тут було приварено. Ну, ну, ну блін, ну це ж, ну, как, как оно должно було работать, я не знаю. Либо же длиннее надо было сделать сюди вылет. Ну, то есть, так, тут воно тоже ограничитель, пружинка, воно тут все повністю комплектне. Е, дивіться, яке тут кріплення двигателя. Тобто отак він кріпиться. Е, ну, це вже на другому показую. Ну, в того, той взагалі мені таке як нульцевий. Е, то потім достану, буде більш детальний обзор. Вот. Цей видно, що трошки работав. Ну, я вам скажу, люфта тут, зараз ми його опустимо. Да, це, звісно, трошки, ну, це інженерна мысль. Люфта тут не грама. Тобто он чуть-чуть, бачите, так на проворот, естественно, а вперед-назад не грам. Ну, воно і видно, дивіться, гребенка. Так, отак вам поближче покажу. Фокусируйся. Ну, палець. Оп. Или вот так вам показать. Короче, та гребенка, она вообще в идеальном состоянии. То есть и тут так же само шлицы. В идеальном состоянии. Може, хто хоче цього дракончика, е, по ціні придумаємо. Ось вам покажу другий. Ну цей, бачите, вообще станинка в ідеалі. Тут все чітко. Тільки я не пойму. Ще момент, вроде ось є стяжний болт.
Тут він виходить, но тут нема грані, щоб його крутити. Ну, щоб відпустити, наприклад, колону вниз. А це для мене загадка. Ну, я ж кажу, я чесно перший раз бачу таку діч. Тут шківи стальні, там шківи алюмінієві. Так. А що тут у нас по пінольки? А ну, опустись, курва. Трошки на проворот, ну так, це на проворот. О, так теж не чувствую. Да, интересно, интересна штука. Ну, в общем, кому надо, пишіть. По ціні щось придумаємо. Ага, ви не спішіть переключатися. Е, будуть ще трошки оптові пропозиції. Я зараз вам зайду, покажу срач, який там я розвів. Надо трошки підчищати, і будуть оптові пропозиції. Дивіться, е, отакий наборчик сверл здибав. Що у нас тут? тридцять п'ять, тридцять п'ять, ер шість ем п'ять. Це якісь поменші, ці двадцять чотири, двадцять три, двадцять п'ять, це десь двадцятка, п'ятдесятка, п'ятдесятка, дві п'ятдесят, а ні, це і сорок дев'ять, сорок дев'ять і п'ять. Ну, це такий гаврик, п'ятдесят третій огризок. Грубо говоря, в подарок. ер шість ем три, ер шість ем п'ять. Е, короче, дивіться, ці, ну, вони практично нульцеві. Давайте оцей найду. Тут видно двадцять шість. Отакий ось теж непогане сверлишко. Ну, це десь тридцять п'яте. І трошки під дрельку. Ага. Ще плюс у нас двадцять чотири на один і п'ять. А ну, ох і ж камера. На один і п'ять другий. Три комплект, три, три номера. І оце. Ну, це, скоріш всього, трубний. Да, три четвертих R, R дванадцять, що ли. Вот пара. Перший і другий номер. І грядка таких от. Грядка таких от метчиків. Ну, вони просто болотного хранення. Трошки почистить. Ну, я за них там, грубо говоря, по двадцять гривень посчитав за метчик. Я думаю, там метчик, наскільки він? Е, двадцять чотири. От і считайте. Раз, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять штук. Ну, грубо говоря, триста гривень за такі метчики. Ну, тільки набор весь буде дві двісті. О, оце все. Це я так просто за то кажу, по чому я там метчики, ну, прикину. Вони то робити ще будуть, просто не по сто двадцять гривень за комплект, а по двадцять гривень за штучку. Думаю, шикарна ціна. Набор оцей весь дві двісті. Также не забуваємо. А, наждачки <coughs> остався <clears throat> номер чотири за чотири тисячі робочий, чик-чик, ходить туди-сюди. І номер два.
Ага, номер два за дві тисячі. Отакий от наждачок школьний. Так, світ, стоп, газ, керогаз. Це там туди-сюди, чик-чик, отак, раз-раз, і воно поїхало. В общем, я думаю, ви поняли. Ой, наборчик за тисячу дев'ятсот гривень. Тут куча, ну, вроді, і беушне, тут і нове. Ну, таке хазяйське десь з дідовського гаража. Ну, тут в основному гайки. Гайки, гайки, які хочеш, із мілкою різьбою, і з крупною, і нові, і беушні, і автомобільні. І там під низом ще куча всяких болтиків. чотири і вісім, ну це таке пластилінові. Це у нас що? Тут непонятно. Я ж кажу, багато-багато. Цілий ящик, шайбочки. Ну, в общем, я вам скажу, це така діч, що дуже пригодиться. Сам недавно кинувся, а нема. тисяча дев'ятсот гривень. І буде у нас пів відра за сімсот гривень. Такої от мілюзги. Ну, теж ціна шара. Таке от. Бачите, там троєчка, двоєчка, четверочка. Е, десь собаки в збутки вигребли, Господи Ісусе. Фу. Ну, тем не менее. Отаке. сімсот гривень, пів відра. Ех, інспектор прийшов. Вибирай волосню. Ну це то не Люська, то воно таке й було. Нормальний товар. Пойдет? Пойдет. Так, е, сімсот гривень. Отакий наждачок потужний за безліч грошей по колесикам. Потім розберемося. Да, да, да. Бо все не співаю. А, секундочку, минуту. Так, хочу показати вам свої сварочні роботи днем. Це я вчора показував, що е, ремонтував пороги, щоб пройти техосмотр. Люська! От Люська кобила ревнива. От чухаєш її дитину, а вона починає її гризти, та аж обіцялась. Ну, ревнива Люська, страшне. О, а де це я? Ну ладно, потім теж отремонтую. В общем, за що я кажу? Там писали, що воно робити не буде. Прийдеться пеною задувати. Оце вам покажу. Ну, шикарні. Короче, патентуємо технологію. Сейчас вам покажу. <coughs> Ой, взяв з собою на всякий случай сварочный скотч і сварочна, ой, закрепитель. І так, що у нас? Фіат, перевірки. Тинь-тинь-тинь, туди-сюди. Короче, е, Фіатик пройшов техосмотр благополучно. Так що е, не треба на мене наговарювати, я нормальний сварщик. За двадцять минут і двісті п'ятдесят гривень поварив пороги і пройшов техосмотр. Лайк this, лайк.
Ага, що я ще хотів вам показати. Н Г Ф Ш три. Дивіться, якого красавчика здибав. Тисочки. Ну, воно трошки закоксоване. Ну, нічого страшного. Що в нас ціна? Тепер п'ятнашечка. Це Ш три. Хобот Ш чотири, клин є, все є, тобто тепер він абсолютно повністю комплектний. Тепер він п'ятнадцять тисяч гривнів. Це я розбирав <coughs> ТВшку, відправляв. Ага. Може, кому надо, станина, супорт, мала продольна, коробка подач. На неї ота хрень є. Що по ціні? Станина двушка, коробка полторушка, це три і три, шість. Ну, мала продольна, отак в зборі повністю. І супорт. Короче, то і то шість. По Н Г Ф, може, кому що надо. Вот, по Т В чотири. Так, тут все показав. Все, переходимо к оптовим продажам. Будуть і мега скидки і накидки. І так, дядьки, зашарився я в свою локацію, де я дуже давно не був. Ай, ай, ударився, уже й <laughs> звернуться ніде. Коротше, будемо зараз щось оптом все продавати. Тут ви бачите, скільки плюшок уже собралось, що я й сам не знаю, що тут є. Значить, треба все нахрен порозпродувати, бо тут багато чого цікавого, що треба вам потім продавати. За це не пишіть поки, то все якось треба окультурити і потім я вам продам. Бо пишуть запроси, продай, продай. Кажу, я не можу продати, коли я не знаю, в якому воно состоянии і комплектації. З чого ми почнемо? Дивіться, дядьки. сорок гривень кілограм. Отакі фрези. Раз, два, три, чотири, п'ять видів, шесть видів фрез. Ось, о, ось о їх тут. Цей ящик пустий. Цілий мішок. Цілий мішок. Вон там дискові фрези. От тут, бачите, срач. Срач, срач, треба це все розгрібати, продавати. От. Ось їх ціла куча. Ось, бачите, все нуль С В. І тут цілий ящик оцих отаких різних фрез. Бачите? Вони можуть бути містами. Бачите, скол. Скол. Бо по почтам транспортировка, хоч вони які не замотані, але можуть бути отакі косяки. Ціна сорок гривень кілограм. Їх тут кілограм вісімдесят. А тут десь сорок, там десь сорок. Точніше буде на вісах. Розчитуйте, бо вже була така паніка. Ой, я не дочув, я не так поняв. Тут около вісімдесяти до ста кілограм. Тобто, якщо ви готові купити, я вам зважу, скину, оплатили, получили. Дальше, отакий ящик. Ніж до фрези Т п'ять К десять і В К вісім. Тут все в разнобой. Ну, вони пачки порозсипались. сімнадцять кілограм, дві тисячі гривень. Ціна халява. От, отак вместе з ящиком і відправлю.
Ні, тут не сімнадцять кілограм. Все, отбой тривоги. Я сюди докидав. Коротше, сто двадцять гривень кілограм. Ніж до фрези. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Отак от, бачите? Т п'ять К десять, кусочок В К. сто двадцять гривень кілограм. Бо я тут раз добавив, раз убрав, потім опять добавив, потім убрав. На весах покаже. Може, тут і сімнадцять кілограм. Коротше, дві тисячі гривень оцей ящик, все, не обсуждається. Дальше, хто хоче отаких, сто п'ятдесят гривень штука. Це вставки на центр В К. Ой, В К. Морзе п'ять посилений. сто п'ятдесят гривень штука. Якщо хто забере усі, будуть по сімдесят гривень штука. Усі забрати. Їх тут штук п'ятдесят. сімдесят гривень штука. Якщо поштучно, сто п'ятдесят. Ясно, понятно, їдемо далі. Є отакі центра. Морзе три, Морзе чотири, Морзе п'ять. Без В К напайок. сорок гривень кілограм. Забрати усі. Тут їх може кілограм. Ну, тут сто точно, може кілограм сто п'ятдесят сто сімдесят. Може, хто хоче поторгувати, може, хто знає торговців. Навернули свій червончик, і вже у вас полторушечка на кармані, це називається дропшипінг. сорок гривень кілограм, точніше на вісах, вместе з ящиками. Ящики шикарні, ну, без оцього. Це я не буду вам важити, продавати. Ага. Ось ще ящик. Отак роздивляйтесь, роздивляйтесь. Один ящик, другий ящик, дві тисячі гривень. дві тисячі гривень, розвертки, фрези. Ну, рапід по п'ятдесят гривень за кілограм. Такое собі удовольствие. Все остальне, ось, о, дивіться, лерки, метчики, тут що хочеш. дві тисячі гривень в мішок і поїхало. І опять вернулись на нашу локацію. Хто додивився до кінця, той молодець, той получить чупа-чупс. Шучу, той получить тиски. Прошлый розіграш у нас не состоявся, скільки я два рази шукали переможця, не ответа, не привета. В цьому відео, от хто додивився, е, це значить постоянні підписчики, постоянні зрителі. Любий коментарій пишете, там хочу тиски, там анекдот, що хочете. Із цього відео ми вибираємо переможця. Тут буде набагато менше коментарів, і хто додивився до кінця, значить, чоловік постійно мене дивиться. Е, Можете підписуватися, можете не підписуватися, це просто рандомне. Вот, все, той розіграш до, до побачення. Це можна до Нового году так розіграші проводити. Нам треба їх розіграти. Хто додивився, той молодець. З вас лайкосик, підписочка, вся херня, коментарій. Пишіть, кому що надо, присилайте діоди. Хто хоче, он фрез куча, бабок. А, ще малу продольну треба подивитися. Вот. Чермета куча. Будемо якось його потихеньку продавати. Ну а що робити? Всім пока, пишіть на Viber.